Добрий день. Черговий випуск програми «На часі» присвячено темі озеленення. Разом з керівником комунального підприємства «Зеленбуд» Чернігівської міської ради Віталієм Морським будемо говорити про діяльність цього підприємства у дві тисячі двадцять другому році, виклики та реалії сьогодення. Вітаю, пане Віталію.
Доброго дня.
Отже, нашим глядачам я маю повідомити, що розмова відбувається наживо. Тому ви теж можете стати учасником цієї програми, поставити свої питання. Телефон студії сімдесят сім сорок двадцять сім. Також в, на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці «Новий Чернігів». Заходьте, дивіться, триває зараз пряма трансляція, і ви теж можете залишати там свої коментарі. І ми до розмови переходимо. Навіть в найважчий час для нашого міста, в період блокади, Чернігів залишався чистим та доглянутим. Сміливі озеленювачки виходили прополоти перші квіти та прибрати парки та сквери. Ми неодноразово бачили їх під час роботи. Я ніколи не забуду слова Марії Микитюк. Вона сказала: повернуться додому наші хлопці, захисники, а ми зустрінемо їх квітами. Отже, підприємство не призупиняло свою діяльність. Як ви працювали в період березня-квітня дві тисячі двадцять другого?
Ви правильно сказали, що це був, мабуть, дуже важкий час, тому що ми до цього не звикли, ми цього ніколи не бачили в своєму житті, і як правильно було поступити, як правильно було прийняти рішення, це було дуже важко. Ну, перш за все, мабуть, це е, життя наших працівників, наших людей, які поруч зі мною працюють. Тобто я бачив їхні глаза, я бачив їх і їхні е, внутрішню, наверно, безпеку, внутрішнє таке безпокойство. Тобто, перше, що було прийнято рішення, це було дати людям можливість вирішувати самим, хто залишається на роботі, хто виїжджає, хто йде додому, хто з дітьми йде. Тобто ми зійшли <clears throat> все положення і дали людям вирішувати. Тобто перші пару днів це ще було більш якось спокійно, потім почали більш воєнні дії в місті Чернігові, тобто вже почали прилітати, було чути вже звуки. Тобто наша основна задача була це організувати прибирання в місті, це основне прибирання, тому що висаджувати це було, ну, недоречно на даний час було. Спочатку організували це прибирання скверів, парків центральне. Прибирали, це було хвилинне таке прибирання. Тобто ми виходили, прибирали, загружували все в автомобіль. Спочатку вивозили все це до себе на територію, тому що на Масани вже було небезпечно їхати і туди посилати було автомобілі. Ну, не, не, недоцільно і нерозумно. Тому ми спочатку прибирали, потім нас залучили до знесення дерев, приведення території на кладовищі Олександрівка, тому що вже тоді починалась потреба в захороненні людей, так як було Яцево у нас вже
В Ялівщині, так розуміємо, ховали тоді
да, в Ялівщині, да, в Олександрівці. Тобто ще ми не ховали, ми тільки готували, тому що вже були деякі моменти, які потрібно було вже задуматись на, на, наперед. З часом нас залучили, це вже не наша, правда, не профільна наша робота, але в зв'язку з тим, що в, на Яцево було розбомблене майстерні і всі, да, спецкомбінат, тобто нам потрібно було виготовляти е, труни для наших людей, так сказати.
спецкомбінату.
І нас, нам дали доручення, так, у нас була деревина, ми завозили ж, і була у нас пилорама, тобто і столярний цех, ми організували спочатку пилораму, потім столярний цех, почали обдзвонювати людей, своїх працівників.
Ну, тим більше у вас на підприємстві була і деревина, так?
Частина людей вийшла своїх, але приходили люди, потім уже, знаючи, що ми виконуємо таку роботу, і просто допомагали.
Підключалися це жителі сусідніх будинків чи як?
Да, підключились до роботи. Да, і з сусідніх будинків люди, і, да, і було так, то якось воно по Чернігову роз... пройшло все слух, що ми починаємо працювати, і потреба є в столярах. Тобто люди приходили, говорили, да, я можу тримати молоток, я буду вам допомагати. Спочатку, ну так було, це дуже важко організувати, але потім якось люди згуртувалися і виконувалася ця робота.
Віталій Іванович, також розуміємо, що в цей час газу вже практично де-інде в яких оселях був, десь не було, і багато працювало і буржуйок, це ж треба було забезпечити ці ж лікарні. Кого передусім забезпечували деревиною, аби, ну, ті ж самі дрова, звичайні дрова.
До нас зверталися е, тоді лікарня номер два, тому що вони готували на е, польовій кухні. Е, зверталась була обласна лікарня, декілька разів ми допомагали. А воєнні звертались до нас теж, брали, тому що їм була потреба на блокпостах навіть трішки погрітись. Тобто вони самі заїжджали, просили наші обрізки, які в нас були, тому ми все це давали людям, щоб вони могли.
Тобто при питанні, куди йде деревина в місті при санітарних обрізках, ми можемо дати відповідь?
Це, це деревина була, це деревина була у нас відходи вже, тобто невеликі частинки. Тобто це ми не, не дрова вивозили, які ну, є на балансі підприємств, а це залишки, які були відходи з пиломатеріалу, який стругався і на пилорамі розпускався.
Угу. Залишки. Ми розуміємо, в якій зоні знаходиться ваше підприємство, підприємство очолюване вами. Взагалі, наскільки постраждала матеріально-технічна база, з якими результатами, як ви вийшли на квітень, що залишилося від техніки, власне кажучи, і той самий колектив. Я, я так розумію, що, можливо, була мобілізована не лише, власне кажучи, співробітники, а і техніка.
Ну, дякуючи всім, і Збройним силам України, і Богу, і всім, мабуть, всім, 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 територія самого Зеленбуда, комунального підприємства «Зеленбуд», вона не пострадала. Тобто у нас були рядом вибухи на К Т П, були рядом на більше до роддому. Тобто у нас були осколки, на підприємці прилітало дуже багато, тому що кожного ранку приходили, собирали металеві Уже частини осколків для того, щоб не, не портити шини на автомобільні, автомобільні, тракторні. Але як такого техніка сталася ціла, будівлі у нас ціли, за винятком тільки вікна пострадали, ну, дуже багато вилетіло. Тому ми їх замінили, час закрили, зашили, тобто для того, щоб було тепло на зимовий час.
І е, якщо говорити про взагалі початок дві тисячі двадцять другого року, звісно, всі ми будували плани на розвиток. Як вони в подальшому змінилися? Е, які вз-, довелося вносити корективи в планування, з чим вже, як далі продовжився, продовжувався цей робочий дві тисячі двадцять другий рік?
План, да, плани ж були, тому що ми планували все з двадцять першого на двадцять другий. Тобто у нас були плани, щоб зробити декілька невеликих скверів. Це було, розглядалось питання по біля музичного училища Гонча і Шевченка, потім напротив по вулиці Гонча і проспект Перемоги біля магазину А Т Б, там теж є невелика ділянка така, що можна було зробити невеличкий міні-сквер для того, щоб могли люди прийти, відпочити, зустріти з ким-то, щоб там була тінь, щоб там було гарно і було, ну, і в вечірній час було освітлення. На даний час, ну, в двадцять другому році це все було призупинено, тому що кошти йшли на зовсім другі речі, і це було просто недоцільно. Ми планували по весні висаджувати дерева. У нас були заплановані вже місця висадки, але ці місця ми вже коли відійшли від Чернігова, Русня, то ми перенесли їх на більш на осінній час і висаджували там.
Мгм. А хто е, підтримав Чернігів, аби місто залишалося і надалі таким чистим, зеленим, доглянутим? Яку допомогу від кого отримувало ваше підприємство?
Ви знаєте, якось люди більш, мабуть, коли вже відійшли від нас, від Чернігова, і, да, і були вже сюжети, коли Марія Йосипівна вийшла, і Ганна Павлівна вийшла теж на роботи. За це ми ще окремо потім поговоримо, тому що це цікава була історія. Люди почали телефонувати, вже і зв'язок у нас з'явився, і почали пропонувати нам допомогу. Вони говорять, ми хочемо, щоб Чернігів був гарний, так, як він був до того. У нас були дзвонки з Одеси, з Києва, з Запад, з Західної України. Наші місцеві дружини, чоловік виїхали, були, не буду уточнювати куди, але вони зателефонували і говорять, ми тут невеликому, невеликому ну, П Г Т знаходимося, і тут багато є рослин, які люди готові нам ну, за допомогою передати, час ми придбаємо вам це. Вони нам новою поштою пересилали е, сюди і лаванду, і верба кучерява, і е, тобто дуже багато чого, і квіти, розсаду квітів, ну, тобто багаторічні, кущі, дерева нам прислали були дерева фруктові, але фруктові ми ж в місті на основних частинах не висаджуємо, тобто ми їх передали В комунальне підприємство Деснянське, ну, по ЖЕКа, можна сказати, дитячий садочок і до Регіни. Тобто вона на своїй території спільно спрацює, да, начальник, да.
Навчально-реабілітаційний центр номер два.
Тобто ми їх роздали для того, щоб вони були висаджені в других місцях, щоб радували людей. Тобто допомога у нас була, дуже була допомога. Нам на, допомогли висаджити, висадити п'ятдесят дерев, передали з Києва на Богдана Хмельницького липи, клени і бархат амурський. Тобто це було в маї, в травні місяці ми їх почали висаджувати. Деякі люди йшли і вже нам говорили подяку за те, що ми працюємо, що ми виконуємо ці роботи.
І яка тут роль озеленювачок все ж таки, якщо вже заговорили?
Ну, озеленювачок, це була історія така, знаєте, Марія Йосиповна перша прийшла до нас, уже, ну, більш спокійно було, але все одно ще ж прилітали і по ночам. І вона говорить: Віталій Іванович, можна я візьму інструмент, сапку? Там треба на сирожника буде прополоти клумбу з, троян, з тюльпанами. Подумав, що говорю, да, тільки, але щоб вже була безпека, що якщо десь щось ви чуєте тривогу, або хтось десь вже вам повідомляє, тобто ви уходьте звідти.
Угу.
І вона пішла, стала і почала її. І це все, люди йшли, настільки були вдячні. А за нею вже тоді, за Марією Семенівною, за Марією Йосиповною вже і Ганна Павлівна теж підтягнулася, і вже люди якось побачили, що вже почали більш уже працювати на клумбах, більш у місці, більш відкрито. Тобто і колектив вернувся на підприємство. Тобто, якщо ми починали працювати, у нас було п'ятнадцять-двадцять чоловік, що з початку березня, то вже в подальшому у нас було п'ятдесят-шістдесят, а вже через якийсь час вже майже дев'яносто чоловік. Тобто це вісімдесят відсотків від цього колективу.
Я від себе просто мушу додати, що при спілкуванні з Марією Йосипівною зрозуміло єдине, що дійсно це такий внесок простих людей, які не можуть лишатися осторонь, яким треба бути корисними і таким чином теж наближати нашу перемогу. Вони теж прагнуть зберегти наше місто чистим і доглянутим, щоб хлопцям було за що саме воювати. Так. Саме оці слова вона нам, ну, буквально доносила, тому хочу просто і теж і з глядачами, і з вами ними теж поділитися.
Да, я хотів би подякувати, хоч це ще не завершення наше, але подякувати і колектив, і моїх працівників за те, що вони молодці, вони завжди відгукуються, вони завжди організовані, вони виконують дуже гарну роботу, і я знаю, що це дуже важкі, тому їм велика подяка.
А якщо все ж таки говорити про те, в яких умовах на сьогодні працює підприємство, яку кількість співробітників на сьогодні ви маєте і, звичайно ж, робітників якого фаху потребуєте?
Ну, якщо ми в минулому році в нас було сто сорок чоловік, сто сорок — сто сорок сім, тобто ми приймаємо на літній період більше людей, а потім звільняємо, тому що є у нас іменно сезонні роботи. То на даний, на сьогоднішній день у нас сто двадцять чотири чоловіка працює. Потреба в людях є, тому що На даний час вже проводяться роботи з покосу трави, приведення зелених зон. А це виконують взагалі чоловіки. Чоловіки не пенсійного возрасту, але а більш молодого. А такі люди молоді, вони не йдуть на роботу, тому що зразу воєнкомати, тобто набрати таких людей дуже важко. На даний час у мене їхніх не вистачає. Не вистачає також у нас і прибиральників, тому що хоч там і жінки, жіночий більш колектив, але ми подали заявку на центр зайнятості. Не вистачає озеленювачів, які у нас теж виконують роботи з посадки та догляду за. Тобто на даний час є дефіцит, дефіцит кадрів, тому що багато людей, які виїхали з міста, а багато людей, які воюють, тобто молоді люди, а нам потрібні такі.
На цьому я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви теж можете долучатися і ставити свої запитання. Телефон студії сімдесят сім сорок двадцять сім. Будь ласка, будьте проактивні. А я поставлю наступне запитання. Які взагалі е, плани і шляхи розвитку, якщо говорити про озеленення міста, які е, завдання стоять на сьогодні пір-, перед ка пе «Зеленбуд» і які плани ви маєте щодо озеленення?
Ну, плани як були, такі є, щоб місто було у нас зелене, охайне і для того, щоб, щоб воно подобалось людям. Основні критерії – це люди оцінюють нашу роботу. Тобто, тобто, якщо вони задоволені нашою роботою, тобто вони гарні слова говорять. Якщо десь щось не так, вони нам зразу ж пишуть і друкують, і присилають, і телефонують. Тобто ми співпрацюємо дуже тісно з населенням для того, щоб плани. Хотілося б зробити як можна більше невеличких скверів для того, щоб люди могли в любу, в любу годину могли прийти і там відпочити. Тобто, щоб не треба було добиратись там з ЗАЗа до центру, а щоб на ЗАЗі теж були якісь невеличкі свої міні-сквери. Є плани, то, щоб ввести як можна більше багаторічних рослин, для того, щоб було менше затрат коштів на них. Раз висадилися, потім йде тільки догляд. Тобто ми плануємо, плануємо висадження дерев обов'язково, тому що місто Чернігів – це дуже стар, старовинне місто. І на, на превеликий жаль, дерева теж мають свій вік життя. Тобто дуже багато які відходять, і ми, нам, ми вимушені їх зносити в зв'язку з тим, що вони приносять потім більше шкоди для населення, ну, для всіх, чим користі. Тобто, а ці всі місця потрібно обновляти, висаджувати нові дерева для того, щоб людям було і затишно, і хайно, і щоб було свіже повітря.
А взагалі, які е, були такі нові проєкти, були реалізовані в цьому році, за останні місяці, адже зараз якраз та й триває пер-, період якраз такого активного озеленення. А які види рослин ви вже сказали, що це ми переходимо на багаторічники, але все ж таки, що нового вже вдалося побачити в Чернігові протягом от навіть цих останніх років?
Останніх, ну давайте так, ми ще згадаємо, ну, останні роки, якщо брати ще до воєнний час, то там були створені і на п'яти углах Е, На П'яти Кутах було два міні-сквери створені, там, де люди відпочивають.
Так.
Було біля С- е, Седаму, біля молодіжного театру було створено, тобто люди задоволені, вони туди приходять і дуже гарно. Там квітуче місце, ну, тобто дуже затишне, дуже хайно. А на даний час ми е, розглядаємо можливість висаджувати, як я говорю, що багаторічні вздовж е, вулиць. Тобто у нас на даний час ми закінчили вже вулицю Шевченка від Черв... від Красного Червоного моста до е, Олександра Молодшого. Тобто всі зелені зони біля дерев ми засадили багаторічними рослинами. Там кусти знаходяться, лілейники, лаванда і, ну, різні там квіти. Е, Тобто воно вже приносить те, що ми вже їх не обновляємо, ми тільки доглядаємо за ним. <clears throat> В цьому році вже висаджено у нас біля е, Сіверського магазину невеличка зроблена клумба для того, щоб була теж з багаторічних. Туди засадили туї, засадили спірею, тобто е, вона теж вже буде скоро як прикраса міста.
В цьому районі є, зазначу, паркова зона якраз біля тери-, територіального центру, і тут навпроти пустир такий з асфальту і парковок, якраз потребувала ця територія такого зеленого оазиса.
Так, за. Тобто розглядаємо Павлика Лук'яненка, що в нас е, біля дитячої е, поліклініки.
Угу.
Е, й- Розглядаємо е, біля Екатеринки теж там зробити таку більш з багаторічних рослин. Тобто це все розглядається.
В соцмережах взагалі часто можна побачити дописи, в яких виникають у людей сумніви щодо вартості дерев і взагалі саджанців. Поясніть, за яким принципом взагалі обирається тип, вид саджанців і які тут фактори працюють при їх відборі, як проходять самі закупівлі?
Значить, вибираємося, ну, ми определяємо перш за все місце висадки, е, дивимося, які там дерева росли, або які ще залишились рости. Тобто не хотілося б їх би дуже багато змішувати. Тобто вибираємо е, породу дерева іменно від місця, з- місця висадки. Е, Їздимо в садовий центр і вибираємо е, дерева, щоб були не пошкоджені, щоб не було ніяких е, хвороб на них, е, щоб вони були. Дерева вибираємо е, в обхваті двадцять-двадцять п'ять брали. Ну, на даний час є проблема з такими деревами по садовим центром, тому що рік випущений, навіть трішки більше, вже півтора рі- року. Тобто ми беремо вісімнадцять-двадцять в обхваті, це д- дорослі дерева, яким вже за сім-вісім років і більше. Для того хочеться, щоб посадити це дерево, для того, щоб воно росло, і щоб зразу давало вже якусь прикрасу, давало якусь і- тінь.
Угу. І е, взагалі, як ви вважаєте, аби люди поверталися в міста, наскільки тут важливо е, ну, не лише безпекові питання, а й саме питання озеленення, як вони впливають на якість життя в місті?
Е, Я ж говорю, якщо людям подобається, і воно охайне, і воно озеленене, то, то люди туди і будуть повертатись. Багато людей, які приїжджають навіть до нас з других місць, і вони залишаються тут у нас, тому що їм подобається саме місце. Їм подобається, що за, за ним є догляд. А це основне, мабуть, для того, щоб буде.
Яка концепція тут має працювати? Це ж перспектива, не просто посадити те саме дерево, ну ви вже сказали про клумбу, що багаторічники, але ми ж маємо розуміти, що а, ці дерева, які були висаджені в місті, вони були висаджені в шістдесяті роки е, минулого сторіччя. І на сьогодні вже прийшов і час їх оновити. І аби ці парки залишалися зеленими, ми маємо постійно поновлювати цей зелений фонд нашого міста.
В місті розроблена є концепція, яка була до двадцять п'ятого року, тобто ми її відслідковуємо і йдемо по плану роботи. Ну, тобто, якщо, якщо двадцять другий у нас був трішки збій, то ми на даний час вже виходимо на, на ті ж самі рубежі, які були заплановані. Тобто є розписані вулиці, є розписані місця, є розписані види дерев, які, ну, дещо десь інколи буває міняється. А так ми йдемо відповідно до концепції озеленення міста Чернігова.
Сьогодні, в принципі, дуже важливі питання екології, не дивлячись на те, що триває війна, не, не час забувати і про ці питання. І в нас в місті є проактивні екоорганізації, вони відомі всім. А як у вас відбувається співпраця взагалі з громадськістю? Чи готові ви чути один одного? Як співпрацюєте? Можливо, є якісь проєкти, які вже реалізували спільно в співпраці?
Спільно так не скажу, але скажу так друге, що ми постійно спілкуємося, тобто ми підтримуємо і по телефонну розмову, тобто є якісь ідеї в них, вони нам надають, ми їх приміняємо собі в житті. А є дуже багато мешканців, які у нас активні, дуже активні. У нас тут останнім часом прийшло був лист, лист подяка, можна і лист з проханням, і лист нам допомоги сформувати плани на майбутнє. Тобто, я скажу так, цей лист був все різнобічний. І ми з нього вибрали те, що нам сказали, ми його одразу знесли собі на, на майбутнє до плану, для того, щоб можна було його реалізувати. Так, тобто ми постійно спілкуємося із мешканцями і на їхні звернення дуже уділяємо увагу велику.
Так, і одразу ж можу одне зі звернень зачитати, воно надійшло нам серед коментарів. Пані Людмила Мельникова, вона запитує про ситуацію у міському парку культури та відпочинку. Жінка звертає увагу на те, що на сьогодні парк не працює, гойдалки не працюють, і пише, що трава не покошена.
Значить, Центральний парк культури і відпочинку. Були виділені кошти, був тендер, тобто ка пе «Зеленбуд» переможець, ми беремо його, підписали вже договори, беремо його на обслуговування, тобто покос трави, прибирання доріжок, прибирання урн, догляд там в зимовий період. Тобто все це на даний час буде восстановлено, буде проводитись, я надіюсь, якісно. За качелі, ну, це не моє питання, тобто я не можу нічого вам на даний час, да, да, тут я нічого не можу сказати.
Є директор Центрального парку культури та відпочинку, так? Ми дещо вже проговорили про а, плани відновлення, відновлення діяльності більш активної, про майбутні проєкти. Отже, плани щодо відновлення, майбутні концепції, ви як керівник, яким бачите своє підприємство в подальші роки? Звісно, розуміємо, зараз дія воєнного стану і все, що ми б хотіли в повних об'ємах, нереально втілити в життя. А передусім це питання безпекові, це питання підтримки З С У і майбутньої нашої перемоги, віримо в це. А, але, зрештою, аби а, ефективно керувати підприємством, треба мати стратегічний план для себе. Яким ви бачите підприємство в майбутньому і е, яким бачите наше місто в майбутньому?
<clears throat> Давайте це з самого кінця. Місце должно бути саме гарне во всій Україні, і не тільки в Україні, щоб до нас, до нас приїжджала ще Європа, і вони були задоволені нашим містом. Я думаю, воно йде до цього, і воно буде самим-самим гарним. Але для цього потрібна не тільки праця робітників, але ще й якісь кошти для того, щоб виконувати роботу, для того, щоб воно обновлювалося і постійно обновлювалося, щоб змінювалося, щоб були нові фотосесії, місця для фотосесій, для того, щоб людям було задоволення по ньому ходити і відпочивати, і проводити час. То, що, яким я бачу своє підприємство, я бачу підприємство, щоб була гарна техніка, був гарний інструмент, щоб були кошти на підприємстві, щоб воно могло придбати те, що саме необхідне. Хотілося б, щоб було омоложений колектив, але я й не забуваю пенсіонерів, тому що все, все стоїть на них. Якщо брати наших, то у нас більше половина людей – це пенсіонери, за чого і водії у нас є, тому що вони, на пен... вони пенсіонери, вони не йдуть служити, тобто вони у нас виконують роботи. Так же саме і прибиральники, так же саме і озеленювачі, які виконують свої роботи, це люди, які вже більш старшого возрасту, або пенсіонер, або близько до пенсіонера. Тобто тут потрібно, щоб були вже молоді люди, і щоб вони спільно навчались у наших, переймали опит і виконували роботи. Ну і хороших, гарних спеціалістів з ландшафтного дизайну, тобто, щоб у нас були гарні ідеї, нові ідеї, щоб були це фахівці. Тобто це я бачу так, щоб наше було підприємство.
Дякуємо вам на цьому за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником комунального підприємства «Зеленбуд» Чернігівської міської ради Віталієм Морським. Ми віримо, що Чернігів завжди залишатиметься чистим, зеленим, доглянутим і дуже сучасним містом. І все це залежить від кожного та кожної, від нашої з вами перемоги. Віримо в З С У, віримо в Україну. На все добре.